Доброго ранку, журавки! Вітаю вас на сьогоднішньому нашому занятті по ознайомленню з природою. На землі мешкають люди, мешкають тварини, птахи. А ще є і маленькі жителі, яких ми з вами інколи важко помічаємо. І роздивитися їх також дуже важко. Тож хочу загадати вам загадку, а ви її відгадайте. Вони всюди проживають, по шість ножок мають, можуть мати й крила, але це не птахи. Здогадались? Правильно, це комахи. Отож сьогодні ми з вами і поговоримо про найменших жителів нашої землі, про комах.
Комах дуже багато. Вони дуже різні. Більшість із них вміє літати. Давайте розглянемо, які є комахи. Божа корівка, або її ще називають сонечко. Божу корівку впізнає кожен, адже найчастіше вона пофарбована в червоний колір і усипана чорними цятками. У сонечка опукле майже круглої форми тіло. Сонечко виділяє рідину жовтого кольору з різними специфічним запахом. Ця рідина отруйна і служить захистом від жаб, павуків та інших ворогів. Також у разі небезпеки комаха може навіть прикинутися мертвою. Бджола. Бджоли утворюють велику родину. Велика бджілка з довгастим черевцем – це матка. Завдяки їй народжуються нові бджоли. Робочі бджоли дуже працьовиті, дають людям цілющий мед, охороняють вулики від непроханих гостей. Чоловічі особини називають трутнями, бо вони не вміють збирати мед. У великій бджолиній родині кожен виконує свою роль. Оса. На відміну від бджіл, оси не медоносні. Оси, як і бджоли, мають зазубрені жало, але жало оси має більш маленькі щербини. До того ж на кінчику жала оси відсутній вузол. На відміну від бджоли, після укусу оса не залишає своє жало в жертві і не гине, а може вжалити ще кілька разів.
Муха. Пересуватися по стінах і стелі мухам допомагають особливі липкі подушечки, розташовані в нижній частині лапок. Комахи натирають лапки для того, щоб очистити подушечки від сміття. Крім того, на лапках перебувають органи, що відповідають за дотик і смак. Муха в буквальному сенсі пробує їжу ногами. Ці комахи є переносчиками таких хвороб, як дифтерія, холера та туберкульоз. Комар. Комарі – настирливі й кусучі комахи, і люди їх не люблять. Кров зі своїх жертв висмоктують тільки самки, а комарині самці харчуються тільки нектаром рослин і водою, як метелики. Комаринний писк – це звук, який видають тендітні крильця цієї комахи. Комарі є переносчиками таких серйозних захворювань, як гепатит, малярія, енцефаліт і жовта лихоманка. Метелик. Метелики мають красиве забарвлення. Спритно літають, тому метеликів зловити дуже важко. Метелики пробують смак їжі за допомогою задніх лапок. Мураха. Це по-справжньому чарівні створіння. Мурахи мають надлюдську силу. Вони можуть піднімати і переносити речі в десять, а то й в п'ятдесят разів важче ваги свого тіла. У мурах немає легень, немає вух. Мурахи ніколи не сплять. Тарган. Тарган – це неприємна комаха, до якої ми, люди, все ще не звикли, ймовірно, ніколи не звикнемо. Таргани люблять пересуватися в темряві, коли люди сплять, в пошуках їжі. Вони їдять їжу черешня. В свою чергу травневі хрущі служать їжею для барсуків, кротів та їжаків.
А на закріплення сьогоднішнього матеріалу я пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається «Я знаю цю комашку».
Тепер уважно послухай загадку. Різнокольорові крильця, наче в корабля вітрильця. Він не муха, він не джмелик, кольоровий він. Правильно, метелик. А тепер скажи, метелики літають, повзають чи стрибають? А тепер наступна загадка. Корисна комаха є, діточкам медок дає, полосата і мала називається? Правильно, бджола. То вона стрибає, літає чи повзає? Крильця й лапки вона має, на усе бридке сідає, скрізь бактерії розносить і пробачення не просить. Коли сніг та завірюха, засинає чорна муха. Так, а вона повзає, стрибає чи літає? Дуже високо стрибає, над квітками мов літає, зелененький молодець, зветься коник-стрибунець. То він повзає, стрибає чи літає, чи, може, не лишень щось одне? Жовті або червоненькі спинки в цяточки чорненькі, до мене на віконечко сів жук, що зветься? Правильно, сонечко. А ця комашка літає, стрибає чи повзає? Лиш один у цілім світі восьминогий плете сіті, ловить сітями комах, а не рибок і не птах, завдає комахам мук, поїдає їх павук. А тепер скажи, як пересувається павучок?
Вона працює кожен день. Там живе, де трухлий пень, тисячі їх в одній хаті, всі трудящі, не пихаті, то не риба і не птаха, а малесенька мураха. А тепер скажи, як пересувається мураха? Каже ж, немов машина, в жовті смужки пузо й спина, на бджолу він схожий, медонос негожий, як ужалить, буде біль, звати ту комашку джміль. А джміль стрибає, повзає чи літає? Уночі пищить на вухо, не бджола він і не муха, боляче кусається, в тіло упинається, крові напивається та й летить кудись до хмар. Зветься він комар. А комар літає, повзає чи стрибає? Травень бруньки розпускає, зелень в листя наливає, налітають вмить жуки та сідають на листки, сплять удень, гудуть вночі. Називаються хрущі. А як вони пересуваються? Наче зіроньки світленькі, в лузі вогники маленькі, не лягає на бочок в темну нічку світлячок. А як пересувається світлячок? Я думаю, ти помітив, що ці дві комашки схожі. Ану, спробуй їх зараз назвати.
Так, це бджола та джміль. Вони дуже схожі, наприклад, за зовнішнім виглядом. Проте все ж таки є відмінності. У бджоли менш помітне забарвлення, в неї розтушовані чорно-жовті смуги. Джміль в рази більший за осу. У нього широкі руді смуги на коричневому тілі. І бджола, і джміль волохаті, але все ж таки у джмеля волохатості більше. А тепер давай перевіримо, чи уважний ти. Розглянь комашок, спробуй їх назвати, а також визначити, яких комашок потрібно опустити на землю, яка комашка не може літати. Постав це відео на паузу і подумай.
На цьому наше заняття добігло кінця. На все добре, бережіть себе, до побачення, до нових зустрічей!